Ребята, а ось де такий гвоздь програми, такий Volkswagen Polo. Це просто шикарна машина. Вона вже йде прямо в передачу з огородом. В ній вже росте картошка, буряки по всіх арках. От. Даже є якісь тут трошки недочотики. Ну, це все фігня, це все ділається, шпаклюється, краситься. От, злошоне щось там теретир, справа вже терапера. Там, ну, хто вміє по-польськи читати, може прочитати, заскріншотив. Ну, тут трошки підкрасить, підмазать, шпаклянуть. Десь у дяді Васі в підвалі чи в гаражі можна це все зробиться елементарно. Ну, отут солідольчиком мазнув, чеснув, і вже все окей. Тут красочкою підмазав, тут теж чеснув, мазнув. Все, порог зроблений, ракета летить. Криша ось де огонь, все чисто, ціле, горобці не вилітають, дірок немає. Номерів, ну теж номерів немає, ну можна якісь причепити. Що у нас тут по бензину? Кришка комусь треба чи ні? Бо якщо треба, я візьму. Пишіть в коментарі, якщо комусь треба кришка, то я візьму, я передам вам. Все, давайте, Дон Шошон з вами.